Ми вже новинно повідомляли про те, що партнери України зорганізувалися в нову коаліцію на підтримку нашої держави.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
Мова йде про так звану морську коаліцію, на чолі якої стоїть Велика Британія та Норвегія. У цьому нічого дивного немає, адже засновниками цієї коаліції стали морські країни, які мають потужні флоти, та ж сама Велика Британія та Норвегія. Особливо важливим є те, що в цій коаліції бере участь саме Велика Британія. Велика Британія у створенні та функціонуванні цієї коаліції має свій стратегічний інтерес, адже Британія створює трансєвропейську вісь Лондон, Київ, Анкара. І суть цієї співпраці полягає в тому, щоб послабити чи взагалі знищити російський вплив на ситуацію в Чорноморському басейні. Така стратегія не є новою для однієї з головних морських держав. Ще в дев'ятнадцятому столітті британці у складі Європейської коаліції розгромили російський флот під час Кримської війни, чим зупинили імперські зазіхання Росії на південному напрямку. Зараз ситуація є схожою. Росія також напала на свою південну сусідку, а великі європейські країни стали на захист жертви агресії. Нагадаємо, що напередодні вторгнення Велика Британія підписала з Україною угоду про партнерство у модернізації українських військово-морських сил. Згідно з цією угодою, в Україні мають бути збудовані дві військово-морські бази, а також європейські партнери розпочали будівництво кораблів для військово-морського флоту України. Тож у перспективі можна очікувати посилення Збройних сил України на південному Чорноморському напрямку.
Це два корабля, які вже хоч зараз можуть приступити до виконання завдань за призначенням. Але повірте мені, як тільки ми переможемо, роботи у них буде дуже багато. Зараз Чорне море саме небезпечне змін, зміни небезпеки в, в Європі.
What we're launching today through this coalition is both the short systems
Сьогодні завдяки цій коаліції ми запускаємо і ту допомогу, яку надамо найближчим часом. Це різні судна, не лише мінні тральники, але також і в довготривалій перспективі, як має виглядати передовий західний, зорієнтований на НАТО флот.
vessels riding other than hunters, uh, but also the long-term aspects of what would front idea.
З точки зору військово-морських сил можу зазначити, що станом на зараз в складі нашого флоту є вже фактично є два британських протимінних кораблі класу «Сандаун», це Чернігів і Черкаси, і в першу чергу мова йде про них. Вони вже укомплектовані українськими екіпажами, які вже фактично беруть участь у міжнародних навчаннях країн-членів НАТО. Це сучасні протимінні кораблі. Головне в них, звісно, це саме обладнання, яке встановлено. І станом на зараз можемо констатувати, що такого рівня систем протимінних навіть на тих кораблях, які росіяни називають сучасними, нема. Тобто їх вже навіть не називають протимінними тральниками, як раніше це було, тому що тралення – це вже досить такий Застарілий спосіб розмінування. Зараз ці системи роботизовані. Відповідно, підготувати такий екіпаж потрібно досить багато часу, тому що це устаткування нове для нас. Так само новим для нас є організація корабельної служби, тому що вона інша в країнах НАТО. І враховуючи те, що це Великобританія, це країна, яка має сталі традиції морські, які налічують сотні років, у них є чому повчитися. І ці два екіпажі, вони фактично зараз перебувають в Британії, де продовжують підготовку. Ще два кораблі такого класу подібного «Алькмар» ми очікуємо від Нідерландів. Зараз ці кораблі готують до передачі. Це, відповідно, відновлення технічного стану, це устаткування нове, різноманітна техніка для виявлення цих вибухонебезпечних предметів, мінного озброєння. Це так само роботизовані системи, в першу чергу ремуси. Це знов-таки підготовка екіпажів. Підготовка це досить серйозно, тому що це не лише судоводіння, це бойове застосування, і екіпажі на ці два кораблі так само вже готуються за кордоном. І загалом це вже чотири одиниці. Ми е, сподіваємося, що це ще не повний перелік, але зараз ми можемо говорити лише про них, і саме ці кораблі увійдуть до такого ядра нашого протимінного дивізіону, який створюється у військово-морських силах, який вже створений, який в першу чергу має на меті, звісно, розмінування акваторії Чорного і Азовського морів. Ці операції вже плануються. Планується така повномасштабна операція з розмінування. Звісно, в першу чергу її будуть проводити військово-морські сили Збройних сил України. Ми сподіваємося, що до цього долучаться наші партнери, в першу чергу це країни Північно-Атлантичного альянсу, які так само є в Чорному морі, це Румунія, Болгарія, Турецька Республіка. В першу чергу у нас головний орієнтир, звісно, це стратегія розвитку військово-морських сил, яка прописана до дві тисячі тридцять п'ятого року. Звісно, вона зараз має дещо змінитися через те, що змінилися умови існування флоту загалом. У нас з'явилися підрозділи, яких там навіть не планувалося свого часу. Всі концепції можна було побачити на кінцевому етапі навіть підводні човни. Тому насправді у нас цей вектор визначений, ми в ньому рухаємося. В наступному році ми розраховуємо отримати вже перший корвет класу «Ада» Іван Мазепа, який увійде до складу військово-морських сил. Другий корвет так само зараз будується. На перший корвет вже готується екіпаж так само, за кордоном проходить навчання, тому що це знов-таки нова для нас система озброєння, і навіть в розвинутих країнах НАТО як мінімум одна, один рік йде на те, щоб екіпаж, який вже фактично несе службу на кораблі, достеменно вивчив цю одиницю озброєння нову, тому що це великий механізм, який має працювати дуже злагоджено.
Насправді все це відбувається абсолютно планово. Це не на заміну. Вони планували п'ять таких М Р К класу «Каракурт» в Азово-Чорноморський регіон одразу. Це досить застарілий проєкт, хоча він там нібито з елементами стелс-технологій, але він родом з дев'яностих, і вони вимушено до нього повернулися після дві тисячі чотирнадцятого, коли Україна припинила постачання силових агрегатів, які виготовлялися на заводі «Заря» в Миколаєві, моєму рідному, і після цього вони були вимушені повернутися до менших кораблів. Адміралтейську серію вони закрили, навіть недороблені деякі кораблі були вимушені продати Індії через це. А на ці силові агрегати може виробляти їхній завод «Звєзда», їх можна купити за кордоном, такі аналогічні, і тому саме ці кораблі вони поставили на потік, і в плані було п'ять таких одиниць. Перші три – це «Циклон», який зараз стоїть на обороні Севастополя в якості корабля прикриття П П О. І це теж дуже цікавий факт, бо це ракетоносій, який за два роки так ракету і не зміг запустити. Другий – це був «Амур», який зараз біля Новоросійську на ходових випробуваннях. Третій – це був «Аскольд», який зараз пошкоджений, витягнули з води, підняли на причал, і що з ним далі не зрозуміло. Четвертий – це «Туча», який планово будувався з Зеленодольську, тільки не путати з українським Зеленодольськом, це Казань, його Волгою спустили сюди, це так само був плановий. П'ятий такий корабель ще там або вже заклали, або мають виготовляти. Тому тут, тут новини насправді нема, це все було очікувано.